Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо свято в нашій церкві. Вечерю Господню – це є свято, це є виконання заповіді Ісуса Христа. І сьогодні ми з вами будемо розсуждати на тему найкраще, що зробив Бог в житті людини для людини. І з другої сторони, що зробив Бог найстрашніше по відношенню до диявола, що було зв'язано з вечерею Господньою, яку ми сьогодні будемо мати. В основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані в Євангелії від Івана, 13 розділ, частина 18 вірша. Частина 18 вірша. 13 Івана, 18 вірш. Хто хліб споживає зі мною, підняв той на мене п'яту свою. Вірш дуже незручний. Вірш, який на вечері Господній, здається би, не повинен би читатися. Але не дивлячись на те, Слово Боже дає нам формат, що, власне, це слово прозвучало тоді, коли Ісус Христос зі своїми учнями востаннє має вечерю Господню на землі. Як ми собі уявляємо вечерю Господню, як ми собі уявляємо церкву? Це найбільш місце захищене, особливо коли вечеря Господня, коли диявол не може доторкнутися серця людини. Сьогодні ми з вами побачимо, можливо, щось інше, що, власне, на вечері Господній сталася трагедія людини. Коли диявол, навіть не вживаючи своїх слуг, не кличучи своїх демонів, сам персонально входить в одного з 12, займає його життя, і кінець такої людини був дуже трагічний. Ця людина повішалася. Наскільки ми сьогодні повинні бути обережними, як ми діємо, з повним розумінням того, що безпечне наше місце є тільки в небі. На землі ми є воїни Христа і постійно ведемо боротьбу. Немає значення, наскільки ми є захищені, в якому місці є. Навіть, здається, з нами є Ісус Христос, ми є на землі. І диявол, як рикаючий лев, ходить постійно, щоб вкрасти наше життя. Коли ми з вами вивчаємо вечерю Господню, яка є описана в чотирьох Євангеліях, яка є описана в посланнях апостола Павла, Вона показується для нас як те основне, що Господь лишає для нас як заповідь, коли Він є разом зі своїми учнями, а пізніше йде в небеса. Чому вечеря Господня є настільки важлива? Перш за все, коли ми з вами читаємо Євангелію від Луки, 22 розділ, з 7 вірша ми починаємо читати про цю історію, таємна вечеря. Діо Сакраменто, латинь. Таємниця Господня. Чому таємна вечеря? Не кожна людина, яка є в церкві, не кожна людина, яка є в світі, яка навіть читає Слово Боже, може реально зрозуміти, що означає вечеря Господня. Коли є вечеря Господня, мусить бути дуже сильний фактор в житті людини, що вона не просто читає Слово, не просто старається це Слово зрозуміти, вона мусить мати Святого Духа всередині. Тобто людина мусить народитися згори. Пам'ятаємо історію, яка певного дня сталася з Никодимом, коли старий чоловік, який був дуже поважною людиною в Ізраїлі, вчитель закону, приходить до Ісуса Христа і відкриває для себе надзвичайний світ, що він мусить народитися згори. І в нього виникають навіть такі запитання, що людина мусить знову війти в утробу своєї матері? Христос до нього каже, ні. Є Святий Дух, який ти мусиш прийняти в своє життя, і він тебе відновить до нового життя, і ти персонально відчуєш, що ти є нове творіння після того, як Дух Святий війде в твоє життя. Зараз, коли ми читаємо цей 7-й вірш 22 розділу, настає свято оприсноків. Свято, яке зв'язане з Пасхою. Нагадуванням для ізраїльського народу, що з ними сталося до того моменту більше як майже 1500 років тому назад, як вони виходили з Єгипту. Це робилося дуже скоро. Чому свято оприсноків? Тому що навіть не було замішаного тіста, бралося просте тісто, яке не вспіло закиснути, без дріжджів. І коли Господь виводить їх із Єгипту, це стає як свято для них, свято оприсноків, яке пізніше пов'язано також зі святою Пасхи. Це свято в Старому Заповіті святкувалося майже 2 тижні, свято оприсноків, свято приношення ягняти, з'їсти це ягня. І так святкувався фестиваль. І зараз вірш 7 показує для нас дуже цікаву річ. Є свято оприсноків, грецьке слово «акзумос». Оприсноки також показують на те, що Ісус Христос не має в собі ні одного п'ятна, це є непорочний агнець, який має при певних обставинах лягти на алтар, взяти на себе гріхи цілого світу, і пізніше Господь чи Бог забирає цю жертву до себе в небеса. Такий є прообраз. Зараз учні збираються на вечерю Господню, іде підготовка до цього. І коли ми вже в дальнішому будемо читати цю історію, ми побачимо, що історія, яка є описана в Луки, вона складається з двох частин. Свято опрісноків, свято Пасхальне і пізніше таємна вечеря. Коли йде свято опрісноків, їдять прісні хліби, гіркі трави, пізніше йде ягня, пізніше завершується це свято, і переважно далі воно не йде. Тому що далі мусить за тим стояти Месія. Коли зараз 12 учнів збираються на таємну вечерю, вони розуміли, що воно буде так, як завжди, на протязі років, від того моменту, як ізраїльтяни вийшли з Єгипту. Але зараз стається щось зовсім інакше. Вони з'їдають ягня, і, здавалось, зараз вони мусять розійтися. З'їли опрісноки. І між учнями знімається дуже цікавий монолог, не діалог. Учні починають один одному задавати запитання, бо розуміють, що приближається Царство Боже, по наших мірках тисячолітнє царство, де Христос буде царювати, а вони займуть дуже високі позиції. І зараз учні починають задавати один для одного запитання. А хто є більше між нами? Хто є більше між нами? Ісус бачить думку, бачить серце. І пізніше Він дуже робить цікаву річ, про яку вже ми з вами будемо читати в Євангелії від Івана з 13 розділу, 4 вірш. Він устає від вечері, здіймає одежу свою, бере рушника, підперезується, бере тазик з водою, ставить і починає обмивати учням ноги. Скажіть, яке би розуміння прийшло би до нас, коли Месія, цар, який буде царювати над цілим світом, який проголосив себе, що він Бог, зараз бере тазик, бере рушник і підходить до кожного з учнів і починає обмивати ноги. Ми, як люди, ми, можливо, десь всередині спротивились. Як може великий чоловік, президент по сьогоднішніх мірках, самий великий чоловік, якого ми можемо сьогодні в своєму розумі змалювати, підходить до мене До немічного апостола, який абсолютно по мірках світу є ніхто не знаний, і починає мені обмивати мої грязні ноги. Це є самий найбільший процес чи етап приниження людини. В старому світі, власне, тільки раб обмивав ноги для тих, хто заходив до когось з приміщення. Тільки раб. Ніколи вільна людина, багата людина нікому не обмивала ноги. Тільки раб. І зараз Ісус Христос робить таку акцію. Учні, звичайно, чогось не розуміють. І зараз Христос для них пояснює, хто хоче бути між вами більший, хай буде найменший. Тисячолітнє царство. Попереді царство Месії, не один, не два роки, 1000 років. І зараз Ісус Христос каже такі слова, які на сьогоднішній день не лягають в розуміння будь-якої людини, яка живе на землі, включаючи християн. Як я можу стати найменшим? Як я можу себе умалити? Дехто каже, я такий добрий християнин, я себе постійно умаляю. А чому є скандали? А чому діляться церкви? Чому є розводи? А чому є проблеми в сім'ях? Чому ми сваримося? Коли ми починаємо реально характеризувати своє життя, особливо сімейне життя, церковне життя, ми відкриємо для себе зовсім іншу річ. Ми побачимо, що ми далеко не такі люди, які ми себе хотіли би уявляти. Ми не хочемо бути меншими. Ми хочемо бути більшими. Подивіться на свою сім'ю. Подивіться там, де ми знаходимося. Чи ми хочемо уступити для дружини, чи ми хочемо уступити для чоловіка, особливо в той момент, коли нам здається, що ми є 100% праві. Я вже не кажу, коли ми є неправі. І, власне, Христос зараз показує для учнів, бачачи наперед, 100% Він є Бог. Як учні в дальнішому, це вже не будуть апостоли, але піднімляться з церкви люди сьогоднішнього дня і на протязі історії церкви, які будуть боротися за владу і будуть боротися не просто за владу, а за владу керувати цілим світом. Ми сьогодні бачимо певні деномінації. Ми бачимо, наскільки вплив релігійних вождів є великий не просто на людину, а на цілі держави, на цілий всесвіт. Недаремно, що в останні дні, перед якими ми з вами живемо, коли ми готовимося світ готовиться до зустрічі Антихриста, найбільшу роль, хто буде в цьому приймати, щоб зустріти Антихриста, не є світ, а є церква. Церква, Ватикан. Ми розуміємо, про що ми говоримо. Які в останні дні настільки далеко виходить за межі свого розуміння Бога, що каже, я є намісник Бога на землі. І так, як я скажу, так буде. Ісус Христос це все бачив. І тому Він дає певну команду. Якщо ти хочеш бути великим, стань малим. А що означає стань малим? Візьми і обмий ноги для тої людини, з якою ти сьогодні не маєш миру, яку ти хочеш принизити, людину, де ти сам думаєш, що ти є вище, ніж вона, чоловік, жінка, церква. Ми маємо відносини, розуміємо. Тій людині я з тою людиною навіть не привітаюся, вона дуже погана для мене і навіть десь далеко в серці бажаю для такої людини чогось злого. А тут ми бачимо зовсім іншу картину. Я беру і обмиваю комусь ноги. Це робить Ісус Христос. Приклад. Дальше, коли проходить цей приклад, Ісус Христос знову повертається до столу. Зараз Він бере чашу, перш за все Він бере хліб. Пам'ятаємо, що це є свято опрісноків, де абсолютно не може бути нічого, що є зв'язане з дріжджами. Дріжджі показують на гріх. Ізраїльтяни є в глибокій формі різного роду символів, символів біблійних, і вони розуміють, якщо в хаті лишається щось старе або щось на дріжджах, це є гріх. Його треба викинути. І, власне, свято опрісноків цим характеризується. Сенс, що на дріжджах, треба викинути. Проходить перша частина, свято опрісноків закінчується, закінчується Пасха, з'їли ягня, закінчилася ця суперечка між учнями, яка є на вечері Господній, на самому святая святих, хто буде найбільший. І зараз Ісус Христос, як ми з вами читаємо вірш 19, Луки 22 розділ, Він взяв хліб, і тут уже буде стояти дуже цікаве слово – артон. Перед тим, якщо ми з вами читали, було слово акзумос, оприсноки, а зараз буде стояти грецьке слово артон. Хліб, який є на дріжджах. Як на вечері Господній, як на такому святі великому міг появитися хліб, який є на дріжджах? Ті, що дивляться нас в ефірі, можете дати мені відповідь. Де взявся хліб? По сьогоднішній день ніхто з богословів не може дати чіткої відповіді, як на столі, де є тільки опріснок і не має права бути щось, що зв'язане з дріжджами. За це добра господиня вже тиждень наперед починає дбати, викидує все, що є на дріжджах з дому, і свято Пасхи, свято опрісноків святкується тільки як свято без дріжджів. А тут появляється хліб. Що саме цікаво, ніхто з учнів не зробив зауваження для Ісуса Христа. Він бере цей хліб, як ми з вами читаємо. 19 вірш. Узявши артон, узявши хліб, який є на дріжджах, вчинив подяку, поламав і дав їм, проказуючи. Це чиніть на спомин про мене завжди. Заповідь. І тоді виникає запитання, як не раз певна група людей може вірити, а чому ж хліб на дріжджах?
Ми розуміємо хліб акзумус, який є прісний хліб, який символізує Ісуса Христа як непорочне ягня. Так? Він є непорочне ягня. Ісус Христос на собі не має ні одного гріха, ні одного пороку. По сьогоднішній день євреї чекають його. З того моменту, який був в Єрусалимі, вони його в більшості своїй не прийняли, а на сьогоднішній день 99,9% євреїв не вірять, що Месія був. Його не було. Для них той хліб лишається далі прісним. Месія ще не є на землі, він ще не був на землі і себе аж ніяк не міг зап'ятнати якимось пороком. А що ж тоді віримо ми? Чому одна з найбільших церков, православна церква, коли проводить вечерю Господню, яка була фактично першою церквою, пам'ятаємо, першою церквою, уже від них відділилися католики в 1052 році. Це була основна церква, яку узаконив великий Константин в 325 році. Чому є цей хліб і чому православна церква по сьогоднішній день має хліб, який є на дріжджах? А тут зараз ми з вами стикаємося зі старим заповітом, з Ісаєю, 53 розділ, цілий розділ, коли Бог, Отець, кладе на свого сина гріхи цілого світу. Всіх. Мене, тебе, допотопних, в той час, як жили, сьогоднішній, всі дні, коли людина жила, зараз Отець кладе на свого сина гріхи цілого світу, і на ньому, як пише Ісая, немає ні одного живого місця. Від тім'я на голові до підошви ногах він покритий суцільно ранами. Він покритий проказою. Месія не має ні одного живого місця. Що таке проказа? Це є гріх. Тепер ми розуміємо, чому є хліб, який є на дріжджах. Він себе на хрест ложить як непорочний, але на хресті, на алтарі алтарів він бере гріхи цілого світу і починає за цей гріх відповідати. Не відповідає за всі гріхи цілого світу так, раз і відповів. Він відповідає за кожний гріх окремо, за кожну людину окремо. От уявляєте, ми робимо щось недобре, робимо щось не так, і він за це добре щось не так відповідає, приймає побої, приймає рани, приймає біль. Чому ми сьогодні, коли приходимо на вечерю Господню, ми повинні бути надзвичайно акуратні. Як ми живемо в нашому житті? Яким є наше життя? Маючи повне розуміння, що я своїми поступками, своїм життям можу і сьогодні наносити рани своєму Богові, Ісусу Христу.
Пізніше він робить щось подібне з чашею. Чаша, яка завжди стояла на столі, пам'ятаємо, що вивчаючи старий заповіт, на столі стояло три чаші, дві випивалося. Є в тому певний символ, сьогодні не будемо про це говорити. І остання чаша, яку ніколи не доторкалася. Ця чаша показувала на те, що певного дня на землю прийде Месія, він візьме цю чашу і благословить її. І, власне, цей момент робиться те, що ніколи в житті ізраїльського народу не було. Він бере цю чашу і молиться над нею. І ми пізніше читаємо вірш 20, дуже цікавий вірш. По вечері так само і чашу взяв, говорячи, ця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Це новий заповіт. Починається ера нова. Положили зброю, все поклали збоку, абсолютно нічого зі старого заповіту. І тому християнин сьогоднішнього дня зовсім по-інакшому повинен реагувати на події, які є в старому краї, зовсім інший підхід. Починається новий заповіт, який абсолютно нічого не має спільного зі старим заповітом. Старий заповіт виконався і лишився для нас тільки як приклад. Він повністю виконався. Християнин сьогоднішнього дня живе новим заповітом. І тому ми не можемо брати щось зі старого заповіту і казати, я так буду жити, як жили христи, як жили люди старого заповіту. Ні. Новий заповіт, хліб і чаша. Як ми сьогодні живемо, як люди нового заповіту? Це одне чудо, яке стається, яке дуже тяжко пояснити, як хліб з дрожджами був. І дальніше ми, коли читаємо з вами цю історію, яка є описана в Євангелії від Івана, 13 розділ, коли ми з вами прочитали на початку ці слова, вірш 18, друга частина, «Хто хліб споживає зі мною, підняв на мене п'яту свою». Якесь сталося трагічне, якась подія неординарна, що Христос каже, в дальнішому вірш 21, «По правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене». Хто? Учні відразу починають метушитися. Хто серед нас може бути зрадником? 12, всі мали силу Святого Духа. Всі були наділені надзвичайною силою. Уявляєте, що була дана така сила, що апостоли ходили і виганяли демонів з інших людей, які були зайняті демонами, піднімали з мертвих. Це не було основне. Сила сили була в тому, що учні могли виганяти демонів з інших людей, які були зайняті демонами.
І зараз стається те, що може статися з кожною людиною, яка не живе Ісусом, будучи з Ісусом, не живе Ісусом, будучи в церкві, не живе церквою, знаючи про вічність, не живе вічністю. І ми бачимо, що в дальнішому стається з цією людиною, ім'я якому є Юда Іскаріотський. Зараз Ісус бере, вечеря продовжується, ще вона не закінчилася, продовжується. Учні задають запитання, хто? Ісус каже дуже цікаві слова, 26-й вірш. Це той, кому, умочивши, подам я куска. І, вмочивши куска, подав його синові Симона Юді Іскаріотському. Вечеря Господня, святая святих. І коли ми читаємо 27-й вірш, за цим куском увійшов у нього сатана. Де? Не в клубі, не в барі, не в пристойному місті. Сатана входить в Юду Іскаріотського там, де було 12 апостолів. Там, де був сам Ісус. Уже чого можна бажати більшого, ніж бути там, де є твій Ісус, твій Бог, який тебе відкупив від твоїх гріхів, сидіти настільки розслабленому і думати, в мене в цей момент ніколи не війде щось погане, тим більше сатана. І ми бачимо трагізм людської долі. На вечері Господній сатана своєю особою входить в Юду Іскаріотського. То не мислимо, що ми сьогодні сидимо в зібранні, ми сьогодні є на вечері Господній, ми сьогодні маємо свої думки, ми зараз знаємо, де ми літаємо, що ми робимо, про що ми думаємо, кого ми осуждаємо. І це робиться на вечері Господній, не де-небудь. Знаєте, що робиться в християнина в серці? Якби зараз на екрані показати те, що робиться в нашому житті, в нашому серці, коли ми є на вечері Господній, я думаю, ми би жахнулися. Заховалися би під кафедру, заховалися би під лавку, і навіть би не хотіли би дивитися на той екран і бачити Алекс Андрусишин, дивись, це є наше персональне життя, кожного персональне життя. Про що ми зараз думаємо? Що ми один одному зараз бажаємо? Як ми помагаємо один одному? Чи ми один одного топимо? Особливо в ці нелегкі часи, коли ворог так близько стоїть, щоб нищити людину. За тим же куском входить в нього сатана. І ми бачимо, що каже Ісус. Продовження цього вірша 27-го. А Ісус йому каже, що ти робиш, роби швидко. Що ти робиш, роби швидко. І зразу йде реакція учнів. А що можна робити ще швидко? Щось добре робити, правда? Піти купити хліба. Юда Іскаріотський відповідає за фінанси. Ми всі йому довіряємо. Ми навіть і подумати не можемо, Що в Юду Іскаріотського вже війшов сатана. Що він вже не сам керує, а що ним керує сатана. Учні далі продовжують довіряти Юді, навіть і не думаючи, що він біжить уже не сам, а що його веде сатана, керує повністю його розумом і веде його до священства, де він за 30 срібних монет продасть свого учителя. Трагізм. Скільки сьогодні ми продали своїх друзів, скільки ми сьогодні продаємо свою віру, скільки ми сьогодні продаємо правильні кроки в Ісусі Христі, правильні кроки на основі Біблії, щоб всього-навсього на якийсь момент отримати дуже коротеньке задоволення, яке оцінюється 30 срібних монет. Як низько ми падаємо. Юда пішов, як ми далі читаємо, якщо уважно читаємо, вірш 30. А той, узявши кусок хліба, зараз вийшов, і читаємо цю останню частину вірша, була ніч. Він вже ніколи з тої ночі не вийде. Він пішов в ніч. Раз і назавжди. Він вже ніколи не повернеться. Він буде каятися, він буде кидати срібні монети, каже, я пролив невинну кров, я не хочу, щоб це сталося. Диявол йому відповість, а мені що до того? А мені що до того, що ти пролив невинну кров? Ти отримав своє задоволення? Ми отримали своє задоволення. Подивимося на наші сім'ї, подивимося на наше життя, подивимося, що ми робимо своїми руками. Ти отримав своє задоволення. І за це ти або я, той, хто нас дивиться, заплатили 30 срібних монет, щоб пізніше піти в ніч, більше ніколи не вернутися до Ісуса Христа. Диявол не дасть шансу ані одного спастися, ні одного. І поведе його до петлі, де він нагло повішається і піде в ще більшу темряву, яке ми називаємо пекло. Сьогодні ми маємо вечерю Господню. Час, коли ми контролюємо, аналізуємо своє життя. І не дивись, що ти християнин, то дивиться на, що ти довші роки ходиш до церкви, і ти такий гарний, добрий християнин з такою довгою лінією послужною, що ти зробив в своєму житті, з якої сім'ї ти прийшов. Юда Іскаріотський був вибраним. Його вибирав сам Ісус Христос, не батько, не мама. Сам Христос його вибирає. Але коли ми не дбаємо за своє життя, може статись трагедія. Ми можемо втратити не просто вічність, ми можемо війти в таку ніч, з якої виходу немає.
Хай Господь нас благословить, щоб сьогодні, коли ми чуємо це слово, ми зрозуміли, де ми стоїмо. Господь є дуже добрий до нас. Праведник кається сотні разів, піднімає свою руку до неба, але з дійсним серцем покаяння, і Господь прощає. І якщо ми сьогодні відчуваємо, що ми потребуємо прощення, не бійся підняти свою руку. Там, де ти стоїш, не бійся встати і сказати: я грішник, я згрішив. Станемо зараз. Хай Господь нас благословить. Якщо сьогодні Господь торкається тебе, не бійся підняти руку. Хай Господь благословить. Господь благословить. Можливо, хто ще є разом з нами. Вийдіть сюди наперед, ми за вас помолимося. Помолимося. Щоб Господь дав нам нове життя. Зняв той гріх, який ми маємо, щоб ми відчули, де ми стоїмо. Не я. Я, як людина, я абсолютно ніхто. Але Господь, коли торкається серця, Він робить свою роботу. Вийди наперед, і ми будемо молитися. Хай Господь благословить. Дорогий всемогутній Господі Боже, стоячи перед Твоє святе обличчя, ми щиро дякуємо Тобі за брата, сестру. Дякуємо за тих, за кого Ти певного дня постраждав на хресті Голгофи, віддав своє життя і повністю відповів. Благослови, благослови сестру, благослови брата. Війди в їхнє життя своєю повнотою і дай, щоб вони відчули цю близість, що починаючи з цього моменту вони бачили, який ти є добрий, сильний в цьому житті, наскільки ти орудуєш своїм Святим Духом і як ти можеш допомогти. Благослови нас. Благослови церкву, благослови моїх улюблених в Бозі, хто вийшов наперед. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Амінь. Хай Господь благословить після зібрання. Поговоримо.